Всім привіт! Я сьогодні себе побалувала, купила новеньку щіточку. Зараз вам покажу мою стареньку. Я вже третю купляю. Третю. Це сама м'ягенька і сама, сама краща. У мене моя м'ягенька ось, блін. Ой, мій папа Наталі, шапка моя. Ось така <laughs> осталася. От, бачите? Дуже гарно знімає штукатурочку стареньку. А ось цю я купила, вона дорожча і вона дуже жорстка. Я не можу нею нічого знімати. Дуже тяжко, прям мозолі. А ось ця стоїть 1 євро. Блін, стоїть 1 євро. Вона така м'ягенька. М'ягенька і дуже гарно все знімає. Прям вообще ідеально знімає. Как бы от береться. Вітя мені почистив, я типа там дочищу, наприклад, да? Де вам тут, я тут почистила вже, не вам що показати, що вам показати. Коротше, що-небудь, давайте тут. Типа ось так берешся, і вона типа знімає ще. Ще дополнительно знімає. В общем, і можна навіть ось цим гострячком, кінчиком, можна знімати навіть між этим, бачите, так хоп-хоп, наприклад. В общем, можна дочищувати, я ж погано, погано знімаю. Коротше, ви зрозуміли, так? В общем, одним словом, дуже класна щітка. І так, вчора Вітя оцю стіночку пропилісосив. І поприбирали тут внизу, повиносили все. І попилісосили. Там вже видно нову штукатурку з другого поверху. Ось першого поверху, боже. Ви бачите, вона така сіренька. Це вже нова штукатурочка. То Леня. Нова, стара, не знаю, яка там Леня. В общем, одним словом, типу, мене пропилісосив вчора. І ми ще працюємо над цією стіночкою. До сюди. Ну, в общем, одним словом, я зараз вилізу на цю другий поверх і буду щіточкою цю дочищувати там зверху. Я вчора там чистила, в принципі, але я зараз побачу, що там ще осталось. Цю стінку я ще щіточкою, типа, не чистила, тільки там внизу трошки. І все. Дай з Богом.